Що стосується перемовин, в будь-якому випадку вони важливі на рівні лідерів, але говорити про Україну без України неможливо і ніхто це не прийме. Тому розмова президента Сполучених Штатів, а ми підтримуємо Сполучені Штати і Путіна, безумовно, може бути важливою для їх двостороннього треку, але нічого про Україну без нас вони прийняти не можуть. І я дуже вірю і надію, що президент Сполучених Штатів це розуміє і усвідомлює. Безумовно, у нас буде зустріч на рівні лідерів трьохстороння. Я не знаю дату. Якщо ми хочемо закінчити війну, так воно і буде. І там будуть підніматись ті чи інші питання. Стояти на правді, на своїй правді, безумовно, робити все, щоб ця війна закінчилась. І є речі, які є у тебе в серці, є речі, які є у тебе в Конституції.